Типова помилка, яку я помічаю в роботі з клієнтами, це переносити бачення певної економіки на фондовий ринок цієї країни. Давайте розберемо на прикладі Німеччини. Якщо ви хочете аналогічне відео по Індії, напишіть в коментарях "Індія". Отже, німецька економіка не в найкращій формі. 2 роки підряд там стагнація, навіть падіння ВВП, скорочення робочих місць, політична криза. Якщо ви поговорите з українцями, які живуть в Німеччині, то навряд чи ви почуєте багато оптимізму. Я маю на увазі ті, які давно там живуть. Однак, якщо ви подивитесь на німецький індекс DAX, де є 40 публічних компаній, то він показав найкращі результати серед європейських розвинутих індексів. Це майже плюс 19% дохідності за 2024 рік. Не так добре, як S&P 500, звісно, де 23, але все ж дуже-дуже гарний результат. І чому так сталося, можна глибше аналізувати, що там компанія SAP, яка технологічно витягнула, там ще Siemens, є ще кілька компаній. Там є певні відмінності в методології індексу, як виявилось, і тут дякую YouTube-блогеру Антону за пояснення цих деталей. Але все одно факт залишається фактом. В той час, як економіка стоїть на місці, фондовий ринок суттєво виріс, і ви маєте не забувати, що фондовий ринок не дорівнює економіка. Це на довгому проміжку, звісно, кореляцію буде мати, але на короткому проміжку може таке бути, що в економіці все добре, акції живуть майбутнім, вони падають. Тут ми бачимо з вами зворотню ситуацію, що в багатьох, ну не в багатьох, але в деяких публічних німецьких компаніях хороше корпоративне управління, в них величезна експортна виручка поза Німеччиною, і ось їх акції зросли. Там дійсно кілька компаній витягнули індекс, але так само можна сказати і по S&P 500, що Magnificent 7 витягнула індекс. Напишіть, будь ласка, в коментарях "Індія", якщо цікаво аналогічно про економіку і фондовий індекс Індії, і пишіть, як вам такий формат. Вдячний за ваші лайки, за підписку, рекомендацію сімейного бюджету.